Так, заливаємо ми фундамент у нас під гараж і під будиночок. Ось уже завершений. Зараз поясню. Значить, що в нас тут? У нас тут були Ф Б С-блоки. Так. Ф Б С-блок, і повністю ми його демонтували, залили під бетоночку, під Ф Б С-блок, виставили його знову, цей Ф Б С-блок, кинули армопояс і заливаємо плиту. Ось така плита у нас тут виходить. Це буде гаражик, а це будиночок. Ми вже завершили заливатися. Що в нас тут? Получається, ми спланували цю всю діляночку повністю, спланувалася ділянка, так? Потім ми відразу вирили стрічку, зробили щебеневу подушку, ущільнили це все. Середина піщана засипка в нас була. Потім плівка. І відразу ми залили це все. Заармували армокаркас скрізь посиленнями. Тут метр на п'ятдесят, п'ятдесят на метр, рулі поставили також. І це все повністю заливаємо зараз один і інший фундамент. У нас одинадцять п'ятдесят на дванадцять п'ятдесят, тераса з виступами по метру на вісімнадцять метрів квадратних. Товщина цієї плити п'ятнадцять сантиметрів, на гаражі двадцять сантиметрів товщина плити. І така красота. Бетон Б двадцять П чотири. Як бачите, води в ньому майже немає зовсім. Виступає трішки волога і все. Ну, ось такий бетончик. Води немає. Будиночок у нас тут буде сороковий газоблок, двісті п'ятдесятий газоблок перестінок, не, не несучи, де немає вертикального навантаження, двохсоті перестінки. Гаражик у нас, який хлопці заливають, буде з двадцятого товщина стін, тридцятий блок наруба, але дві різні технології по фундаменту. Стіни три метри, тут стіни три п'ятдесят будуть. Фундаменти в нас однакові по висоті. І підшиви будуть також однакові. Тут балки перекриття з утепленням і стропилина буде виходити опирання на балку перекриття. А тут буде мурлат лежати, кроква донизу, будемо підшивати коробочку. І тобто на виході в нас будуть дві, один, дві однакові підшиви, також по рівню. По рівню фундаменти, по рівню підшиви. Але по факту тут три п'ятдесят кладки з армопоясом, тут три метри з армопоясом. Кому цікаво, номер буде в описі, можете звертатися. Ми і вам приїдемо, зробимо прорахуночок, підписуємо договір на будівництво, в якому все в нас буде прописано, всі матеріали, від яких ми не можемо відклонятися. В цю вартість триста п'ятдесят до триста вісімдесят, вибачаю, триста вісімдесят доларів за квадратний метр робота з матеріалом входить планування діляночки, Фундамент повністю, траншея, зворотні засипки, каналізація, ущільнення, рештування, утеплення фундаменту, як тут ось з Е П П С-ом, повністю заливаємо. Гідроізоляція гідропоясом, стіни перестінки, перемички всі бетонні армовані, ніякої арматури, ніяких уголків. Балки перекриття дерев'яні з утепленням базальтової вати двісті міліметрів, підшива німець нуль п'ять, під софіт, підшива з вісів даху, перфорований софіт залізний і водосточна система. Ось це такий комплекс коштує триста вісімдесят доларів за квадратний метр. Сюди входить все включно. Навіть побутівки, все-все повністю. Якось так. Все, залилися ми. У нас тут такі проблеми були. Дощ, пісок, воно все сипалось двічі. Ми витягували каркас, знов його <coughs> вичищали, зв'язували знову, вичищали, і так тричі було. Вчора третій раз тільки один угол обвалився, розв'язали, витягли, зав'язали назад все після того, як почистили. І вийшла ось така красота. Все, завершено у нас один і другий фундаменти. Якось так, друзі. Ставимо лайки, підписуємося на канал, слідкуємо. Тут дуже багато буде по сонячним станціям, земельним ділянкам і будівництву коробок будинків. Всім гарного дня! Лайк, підписка.